Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священник Олексій, а чи можна кожного тижня причащатися?
Не тільки можна, а і треба. А і треба. Коли збиралися перші християни на спомин, тобто на служіння, то вони завжди робили спомин про Ісуса Христа, приймали тіло і кров Його під видом хліба і вина. Були такі вечері, агапи, спільні вечері християн. І в мене на парафії є такі люди, я їх називаю практикуючими християнами, не просто слухачами. От, послухали службу Божу і пішли, і раз в рік попричащалися. Це слухачі. А треба бути учасниками святої літургії, тобто причасниками, причасниками тіла і крові Господньої. Це є нормально причащатися навіть щонеділі. Це є непогано, а це навпаки є добре, бо ми не знаємо, чи до другої неділі людина доживе. Я ж не знаю, я не можу гарантувати. Тому благословляється в церкві і рекомендується часта сповідь і причастя, і причастя. О, ну і в мене є такі люди, які причащаються. І мене радує, як священника, ну, служу літургію і нема кого запричащати. Для кого служиться? Для Бога, але треба, щоб люди були. Все, з Богом і причащайтесь.